Вітаю! В ефірі програма «Власна думка». І сьогодні тема її досить специфічна та цікава. Це тема нецензурна та ненормативна лексика. Або, як її ще науково називають, обсценна лексика. Саме це явище у нашому суспільстві ми будемо сьогодні досліджувати разом із жителями нашого міста. А також дізнаємося, яке ставлення у більшості людей до такого явища. Як ви ставитеся до людей, які вживають такі слова у своїй розмові?
Ну, я б сказав би, що негативно. От. Можна, звісно, нормальні слова вживати. Но якщо вже не допомагають нормальні, то
Тобто ви припускаєте так, такі випадки, що можна такі, іноді можна таке вживати.
де, да, да, да. Щоб, е, да, да, щоб лучше дійшло, допустим, це саме, до людини, яка или не хоче е, зробити так, як е, воно положено, да? От. Или же недопоніма, то тоді то саме бригадір, или там мастер, или що, или так між собою можуть е, йому, щоб е, лучше дійшло тому чоловіку, який, ну, там, скажімо, не, не радів, или він, ну, як сказати, що
Тобто це один із методів пояснення, так?
да, да, тоді е, він вже <laughs> доходить до нього лучше. От, от так. Так що, а взагалі-то я, звісно, негативно. Я сам рідко вживаю м, такі слова. Ну.
Скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до того, що люди, наприклад, деякі вживають нецензурну лексику? Та самі ви вживаєте такі слова у своїй розмові іноді чи ні?
Коли як?
А що вам е, служить, ну, як поштовхом до того, або і в яких ситуаціях ви вживаєте такі слова?
Коли дуже достають.
Тобто, коли ви розізлились, так, або...
Да, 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 да.
А як ставитесь до того, що, наприклад, по телебаченню дуже часто там показують відомі знамениті люди?
Це неправильно. Це неправильно.
Людей?
Це неправильно.
А як потрібно правильно виховувати дітей, молодь для того, щоб не вживали такі слова? От що для цього потрібно робити? Як можна вплинути?
М, Без поняття даже. Як можна вплинути на таке?
Ну, можливо, потрібно якось розширювати словарний запас для того, щоб можна було замінити якимось іншим словом.
Напевно, да.
А що для цього потрібно робити?
Не знаю.
Як ви ставитеся до такого явища?
Нехорошо, конечно.
А самі коли-небудь вживали?
Буває.
А в яких випадках?
Та ну, як в випадках.
Ну, колись на когось сердитеся там.
Не часто, не часто, да, б- десь так, як сердитий.
А як ви ставитеся до...
А що це ви такий вопрос піднімаєте? Саме головний?
Е, тому що зараз дуже таким поширеним це стало явищем, особливо серед молоді, і іноді навіть школярі ще у зовсім юному віці починають вживати таку лексику. От як це, на вашу думку? Це позитивно чи негативно?
Та негативно, звісно.
А як можна з цим боротися? Які методи впливу на цих дітей? Що потрібно робити для того, щоб вони не вживали?
Так, якщо в книгах, в фільмах, в- по телевізору, по... там зараз так балакають, із норм- ненормативна, як ви кажете, лексика. То що ж тоді казати? Государство должно дивитися за цим.
Тобто потрібна більш жорстка цензура.
Є цензура. Цензура должна бути, звісно.
Що цікаво, вчені психологи довели, що вживання саме нецензурної, ненормативної, забороненої лексики дуже сприятливо впливає на людей, які відчувають біль. Це сприяє пониженню болю. Тож можна зробити висновок, що ті люди, які дуже багато і дуже часто вживають таку лексику, мабуть, у них постійно щось болить. Тож порада таким людям: краще зайдіть в аптеку та купіть знеболюючий засіб, аніж ви будете постійно лаятися.
Негативно.
А самі коли-небудь вживали такі?
Це дуже ізрідка тільки. В сім'ї в мене не чули таких слов. Я в сім'ї ніколи не використовую їх.
Тобто у вас у родині жорстка цензура, так?
Ну, <laughs> да, можна сказати так.
А як ви ставитеся до того, що навколо дуже часто можна просто навіть іти по вулиці і почути такі слова?
Неприятно дуже. Якщо так іде хтось і...
А чи повинні бути якісь методи впливу на цих людей, щоб хоча б на вулиці не лаялися, або на телебаченні дуже часто можна почути?
Як іде дуже велика толпа і виражається, тут нічого не зробиш. Як іде один, то йому можна зробити зауваження.
Ну, а, наприклад, і з боку там, правоохоронних органів, чи повинні бути які-небудь штрафи за те, що людина дуже грубо іноді висловлюється?
Мені кажеться, воно вже і є штрафи.
Ну, а як ви вважаєте, а чи вони виконуються, чи накладаються штрафи на таких людей?
Не знаю, не, не чув ні разу.
Тож чи потрібно і в якому розмірі приблизно повинні бути ці штрафи для того, щоб людина не, не лаялась?
Це навіть не можу сказати.
А як потрібно виховувати, наприклад, молодь, дітей для того, щоб вони не вживали таких слів?
Ну, щоб у сім'ї,
Тобто, перш за все, сім'ї повинні, так?
ну да, це все з сім'ї береться. Ну і як, ну, сім'я в кожного ж є. Ну, якщо там в одній сім'ї не благополучно, то, звісно, він буде і на, на вулиці так само себе поводить.
А як ви вважаєте, читання книжок або яких-небудь розвиваючих, або журналів яких-небудь пізнавальних, чи це може вплинути на те, що людина буде менше вживати такі слова, як...
Ну, книжки це. Я люблю сам читати книжки. І мені кажеться, що влияє, должно впливати. Бо зараз мало хто читає з людей.
Тобто ті, хто більше читають, у них більше розвивається словарний запас, який можна замінити негативні слова, так?
Ну, да. Це не те, що комп'ютер. Комп'ютер то і там, наоборот, він е, приносить негативну енергію. А от книжка, вона, якщо написана нормальним автором, то це цікаво.
Ой. В общем, нехорошо. Це некрасиво і в громадських місцях нельзя такого робити.
А повинні бути якісь, які-небудь методи впливу на тих людей, які лаються у громадських місцях?
Повинні, звісно, повинні бути.
Повинні бути штрафи, чи як, чи попередження, а потім штрафи.
Спочатку попередження, а потім вже штрафи. І желательно в нормальних сумах.
Запитання таке, скажи, будь ласка, як ти ставишся до ненормативної, нецензурної лексики?
Ну, люди проявляют то, что они невоспитаны, необразованы. М, Отрицательно ставлюсь.
А сам коли-небудь вживав таку лексику?
Э, Редко бывает, не спорю. Но стараюсь... э, Я нахожусь в таком обществе, в котором э, ну, не общаются ненормативной лексикой.
Тобто ти підібрав собі саме таких друзів, які не вживають таку лексику?
Да, да. Все зависит от общества в основном, в котором ты общаешься.
А як можна щоб підібрати так, саме таких людей, саме таких друзів? Чи, можливо, які повинні бути там способи, щоб не говорити такі слова, а якось більш розширювати своє коло інтересів, більш розширювати свій лексикон для того, щоб говорити, ну, правильно?
Ну, я думаю, что такое общество, наверное, еще с детства к нам приходит, потому что как в зависимости, как в семье разговаривают, э, так оно, так ты и по жизни будешь разговаривать. Таких друзей, э, как мы и выбираем себе. Потому что если в семье плохо общаются, то э, человек воспитывается на такой основе, он также будет разговаривать.
Все починається з сім'ї, так?
Да.
Як ви ставитеся до такого явища у суспільстві?
Я взагалі не матюкаюсь. Стараюсь. Це дуже рідко. Хіба що може про себе. <laughs> І все. А ставлюсь погано, дуже погано. Особливо молодь, це дуже. Е, Пожилий возраст ще якось здержується трошки. А молодь це йдеш другий раз, вуха в'януть.
А як ви гадаєте, чому саме так трапляється у нашому суспільстві? Чому молодь вживає? Для чого?
Мало уделяють внимание зараз, понимаете. А раніше люди якось спортом займалися, якісь кружки були. Е, Дити... З дитинства якось Внушалося і воспитувалося, зараз ж нема цього. Люди, молодіж особливо, це ж вулиця і все. А вулиця — це пиво, а пиво — це далі, далі.
Тобто, як я зрозуміла, то е, саме коли людина вживає таку лексику, то вона показує себе як невиховану, так?
Да, чим зайнята, да, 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 да.
Це показник виховання.
Да, да, конечно, конечно. Це, е, ну, це воспитуватися должно бути, понимаете? Це як нас воспитували, то з дитинства, то я знаю, що і батько в мене не дуже так, щоб я чув багато від його. Це хіба що другий раз, коли вип'є чуть-чуть, це покине царство йому небесне. А так ні. І я, наприклад, ні. У мене діти, діти навіть, воно хай скажуть, що діти теж у мене.
Так, ну і таке ці...
Ні.
Так, і ще таке цікаве питання. От усі, хто вживає цю лексику, усі, звісно ж, і навіть ті, хто нею не користується, усі розуміють, що вона означає. А як ви гадаєте, звідки походить? Походять ці слова?
О, це походять слова дуже з древності, це, наскільки я знаю, це вони походять, лексика ця примінялась при боях, тільки в боях. Коли люди воювали, коли йшли на сраження, оця лексика, вона якби, да, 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 от тоді разрешалося применять лексику, именно такі, особенно на Руси, древней Киевской Руси, и вообще э, ну, современно в битве, именно в битве она применялась лексика, понимаете, для устрашения врага там или ще щось типу такого. От, наскільки я читав і наскільки я знаю. Ну так, щоб е, раніше, це Боже упаси, щоб заматюкатися отак десь.
Ну, мабуть, зараз дуже багато у кожного ворогів, тому і таку лексику вживають.
Да, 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 оце і лексику вживають, да. Зараз люди дуже агресивні, і особливо молодіж теж. Ну, це може воно і впливає на це все. Хто знає.
Дякую. От як ви ставитеся до, до такого явища в суспільстві?
Я проти, щоб особливо в даний момент е, молодь е, часто дуже виражається нецензурними словами. І в місцях, там, де накопичення людей. Це дуже погано.
А повинні бути якісь методи впливу на таких людей?
Методи впливу – це вплив батьків в першу чергу, а потім навчальних закладів, де навчаються діти.
Скажи, будь ласка, серед твоїх друзів є хто-небудь, хто вживає таку лексику, і як ти до них ставишся?
Є, ну, але я негативно ставлюсь, мені не подобається. Я часто ставлю зауваження, кажу, ну, що не, та, не, не, не потрібно виражатися так, мені не подобається.
А до тебе прислухаються?
Ну, ін, іноді. Так, рідко, дуже рідко.
А скажи, будь ласка, як ти вважаєш, що потрібно таким учням, таким дітям, молоді, що потрібно робити для того, щоб розвивати свій кругозір, для того, щоб не вживати таку лексику?
Ну, читати книги, е, не потрібно, ну, вживати погану лексику, ну, <laughs> як об'яснити.
Бо це може говорити лише про невихованість, так?
Ну да, потрібно вихованою людиною бути, щоб е, і до, при дорослих, щоб вони не поважали тебе. І якщо ти будеш негативно впливати на когось, то ніяк обіз. <laughs>
Ну, можна сказати так, я тут трошки перефразую, що якщо людина, от зараз дуже багато часто вважається, що молодь, яка вживає таку лексику, вона нібито стає дорослішою. А можна перефразувати так, що якщо людина вміє виразити свою думку цензурно, оце і є показником дорослості.
Ну так. А щ- сучасне покоління думає, що якщо я там погано виражаюся, то я такий, кру- ну як кажуть, крутий, да. І що мене повинні всі слухати, тоді мене всі слухають.
Як ви ставитеся до того, коли люди там навколо вас, які там вас оточують, якщо вони вживають таку лексику у своїй розмові?
Не одобряю я таке, звісно. Естественно, учу своїх дітей, щоб вони теж так не робили. Ну і я проти цього. Що я можу сказати?
А як ви, як ви ставитеся до того, що, от, наприклад, зараз дуже часто і на телебаченні зустрічається, і загалом, ну, скрізь, просто скрізь.
Отрицательно, естественно. Ну, як я до цього ставлюся? Ну, як можна ставитися до того, що зараз все показують все? Ну, не знаю, що сказати, масло.
А як ви вважаєте, або як ви привчаєте своїх дітей, щоб вони розмовляли більш грамотно, щоб вони більш правильно, якось виховано?
Ну, розмовляти вони мають право так, як вони хочуть, ну хоча б просто не вживати ці слова, як, як е, хоча б оці ругання, оці, або там всякі висловлювання якісь негарні, ну, такі слова, як нам, наприклад, зараз буває, вживаються. Не, не іменно там е, ругательство, а буває таке щось неприємне. Ну,
А що потрібно для того, щоб людина могла говорити і чітко висловлювати свою думку без зайвих таких непотрібних слів?
ну, прежде всего, человек должен себя контролировать. Ну, то есть задумываться над том, над тем, что він должен сказать, или, ну, потому что сейчас буває молодежь, вона просто неконтролируемая, или люди, да, вони просто можуть розсердитися, там це вис- випалити з себе. Ну, просто вони должны думати за те, що вони кажуть. Ну, це просто должен бути контроль. Так як зараз серед нас багато людей, які це вживають часто ці слова, і воно просто буває до людей як переходить.
Так, і особливо, коли хтось лається дуже грубо, потрібно ще враховувати те, хто поруч може знаходитися, адже поруч можуть знаходитися і діти, які можуть почути.
Ну, це звичайно, це звичайно. А взагалі, я стараюсь з такими людьми, які дуже сильно лаються, взагалі не, не общатися. Ну, да.
Тому що це просто неприємно.
Бо це дуже неприємно. Я скажу, що це дуже неприємно.
Отже, якщо підводити підсумки нашої сьогоднішньої програми, то можна сказати таке, що більшість людей, майже всі люди, яких ми сьогодні опитали, ставляться негативно до такого явища, як ненормативна лексика.
А якщо ж говорити про походження цих слів, усі ми, звісно ж, розуміємо, так, що знач-, що значать ці слова, незалежно від того, чи ми їх самі вживаємо, чи не вживаємо. А от звідки ж походить? Пролунала сьогодні така версія, що це ще із прадавніх часів, коли дуже часто були війни, загарбницькі війни, і саме під час таких боїв і вживали таку лексику. Але є ще один факт, коли лексика, особливо ті слова, які вказують на означення статевих органів або ж статевого акту, то саме ці слова використовувалися під час поклоніння язичницьким богам. Саме тоді, коли проводили ритуали та поклонялися богам родючості. Отже, шановні, ті, хто вживає таку лексику, будьте обережними, а то ж ви можете накликати на себе гнів язичницьких богів. Ну, звісно ж, я жартую. Але першими, хто були проти такої лексики, це, звісно ж, була християнська православна церква. Саме вони першими ввели заборону на вживання таких слів. Ну і це, звісно ж, зрозуміло, тому що це було показником язичницьких вірувань. І так і в подальшому склалося, що ця лексика стала забороненою, на неї ставили заборони, табу, і її не дозволяла цензура. Зараз же ми багато чуємо такої лексики, і більшість людей навіть не розуміють, навіщо вони її вживають. Але, шановні, хотілося б звернутися до усіх, хто так, хто промовляє таку лексику, хто вживає її такі слова у своїй розмові. Невже ж, якщо читаючи українських відомих авторів Лесю Українку, Ліна Костенко, Івана Франко, невже там недостатньо слів, невже у, в українській мові недостатньо епі-, епітетів, порівнянь, метафор для того, щоб виразити свою думку? Якщо ви говорите російською, невже навіть у російській мові немає таких слів, які б допомогли вам виразити свою думку чітко і ясно? Тож висновок тут один. Читайте якомога більше класичної літератури, читайте якомога більше гарних, добрих книжок. Навіть казки. Просто почитайте та звідти наберіться у свій словниковий запас правильних слів, гарних слів, щоб дійсно бути гідним представником свого народу і показувати свою вихованість. Адже саме людина, яка вміє гарно висловити свою думку, саме та людина може вважатися вихованою, по-справжньому вихованою. Тож не вживайте поганої, нецензурної лексики у своєму повсякденному житті, і ви помітите, як ваш настрій буде змінюватися у кращу сторону. На цьому ми завершимо нашу програму. До нової зустрічі! Нехай вам щастить!